А зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю студія.
Давайте про цей обмін, пане Андрію. Чи знаєте, в якому стані визволені, скільки загалом прикордонників в цьому обміні повернулися додому?
Ну, серед цього обміну, на щастя, вдалося повернути додому 26 прикордонників. Це прикордонники, які потрапили в полон в Маріуполі, які потрапили в полон, боронячи Луганщину, а також прикордонник з острова Зміїний. Ну, стан, звісно, що в них, не, хоч і, на щастя, середньої, скажімо так, тяжкості, але більш-менш нормальний. Всі вони виснажені, мають, частина наших хлопців має такі хронічні захворювання, але тепер вони знаходяться в медичному закладі Державної прикордонної служби. Всі, хто повернувся з цього обміну, і лікарі, медичний персонал надає їм всю необхідну допомогу для того, щоб поновити їхнє здоров'я, надати їм всю можливу реабілітацію. Також поновлюються документи. Ну і бачимо, що також в перші ж дні зустріч з рідними, я сподіваюся, що додасть їм сил на якомога швидше відновлення.
Звісно, сил потребують, виснажені, але не зломлені. Що можна сказати про наших хлопців? Раді бачити їх вдома.
Далі хочемо поговорити про ділянку кордону з країною-сусідкою-терористкою. Наскільки сьогодні активно працюють групи ДРГ і в яких конкретно ви спостерігаєте, на яких ділянках ви спостерігаєте?
Ну, як і раніше, ми продовжуємо фіксувати те, що ворог найбільше використовує свої диверсійно-розвідувальні групи, це по напрямку Сумської області. Активність також є і по напрямку Харківщини. Менше спроб заходу на нашу територію ворожих ДРГ – це по Чернігівщині, але звісно, що і там також ворожі диверсійно-розвідувальні групи, на жаль, продовжують фіксуватися. Це відбувається, звісно, не щоденно, але з певною періодичністю, і найбільше це саме напрямок Сумської області. Ну і, власне, якщо говорити про дії ворожих ДРГ, то в першу чергу їхня задача, як ми бачимо, це викрити місця розташування Сил оборони України, це підрозділів Державної прикордонної служби, інших складових, які посилюють цей напрямок, для того, щоб в подальшому наносити туди ураження з більш потужного озброєння. Ну, а також, якщо ворожа ДРГ має перед собою таку задачу, це і здійснити певні дії власними силами щодо відкриття вогню по позиціям наших захисників. Що Також загроза по напрямку кордону з Росією – це, окрім ДРГ, щоденні обстріли, які здійснює країна-терорист по нашій території, застосовуючи різноманітне озброєння. Ну і, власне, можу також сказати, що якщо порівняти січень місяць і грудень місяць, то кількість обстрілів навіть певним чином зросла. Загалом в січні місяці нашими прикордонними нарядами було зафіксовано трошки більше 2300 обстрілів, які Росія здійснила по території Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, і найбільше обстрілів припадало на Харківську область.
А якщо говорити про ось ці диверсії, яких завдають росіяни, спроб, так, роботи ДРГшних груп, якими силами вони це роблять зазвичай? І що вони можуть вважати успішною операцією? Ну, чи вдається нам попереджати і зривати їх?
Диверсійно-розвідувальні групи можуть бути різної чисельності. Це вони можуть бути і 5 осіб, які заходять на нашу територію, може бути група більше, до 15 осіб, які в подальшому діляться на кілька невеличких груп для того, щоб оточити певну місцевість. І їхні дії, як правило, відбуваються не на великій відстані від кордону. Це може бути, ну, кілька кілометрів, може бути 3 кілометри. Ну і, власне, ще раз зазначу, що їхня основна задача – це викриття місць розташування сил оборони, ну або ж все ж таки вчинити дії по певним опорним пунктам, які розташовані в прикордонні, для того, щоб боронити рубіж з країною-терористом. І, власне, Сили оборони України також мають і протидиверсійні резерви, активно застосовуються технічні засоби спостереження, в тому числі і безпілотні літальні апарати, які моніторять прикордоння, які моніторять лінію кордону, для того, щоб викривати такі групи, для того, щоб розуміти, яка є обстановка по той бік кордону, і упереджувати такі дії противника. Також, якщо ворог викривається, по ньому відразу наноситься ураження з вогневих позицій тими нарядами, які там розміщені, і, звісно, підключаються і протидиверсійні резерви, а також інші більш потужні засоби, які наносять ураження по тій місцевості, де з'являються диверсійні групи.
Пане Андрію, а яка зараз ситуація на пунктах пропуску західних і інтенсивність руху на кордоні з Польщею вантажів насправді зараз уже нормалізувалась?
Так, щодо руху вантажних транспортних засобів ситуація повністю стабільна. Хоч, до прикладу, станом на ранок сьогодні маємо чергу на тих чотирьох напрямках, де рух раніше блокувався десь із 800 вантажних транспортних засобів, але це невелика кількість черги, яка знаходиться навпроти всіх цих чотирьох пунктів пропуску, при тій інтенсивності, яка відбувається на даний момент. Ну, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин за добу перетинає кордон десь 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. По напрямку пункту пропуску Краківець ця кількість коливається десь на рівні 600 вантажівок в обидва боки. І, власне, по іншим двом напрямкам, це Рава-Руська і Шегині, це по 500 вантажних транспортних засобів, які щоденно мають можливість перетнути кордон на в'їзд, на виїзд. Щодо пасажиропотоку людей, ну, звичайних, які перетинають кордон, то зараз він є невисоким. В середньому він коливається десь 70 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Ми не бачимо ні переваги значної виїзду з України, немає ні переваги в'їзду в Україну тих, хто перетинає кордон. Фактично, в відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливається десь 50 на 50. Ця кількість загальна, яка зараз перетинає кордон, вона є невисокою для всіх пунктів пропуску, які функціонують на державному кордоні. Ну і, власне, через це також відсутні і черги з легкових транспортних засобів перед пунктами пропуску, що на виїзд, що на в'їзд.
Пане Андрію, повідомляється, що польські фермери анонсують новий страйк на кордоні з Україною. Заява Незалежної профспілки фермерів Солідарності Республіки Польща. Тут йдеться про те, що може страйк розпочатися 9 лютого, триватиме до 10 березня. І фермери планують блокувати усі прикордонні переходи між Польщею та Україною, також дороги, автомагістралі по всій країні. Щось відомо вам про це, надходили якісь попередження від польської сторони?
Ну, в відкритих джерелах ми також бачили цю інформацію, але від колег, саме польських прикордонників, ми поки що не отримали якогось офіційного підтвердження тому, що таке може відбутися. Звісно, що через ті дії, які і до цього вчинялися на території Польщі, не можна виключати того, що будуть продовжуватися дії щодо блокування під'їзних шляхів до кордону, через що ускладнюватиметься рух для вантажних транспортних засобів. Але на даний момент ситуацію я озвучив, і, власне, ми будемо очікувати, звісно, що польські колеги завчасно матимуть змогу повідомити нас, якщо такі дії вони, ну, передбачатимуть, або у них буде інформація про те, що рух на кордоні знову планують поновити блокуванням.
Дякуємо вам за надану інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.